Доброго дня, шановні колеги. В цьому вулику у нас бджілки є. Так, переглянули, от зараз Арсен покаже. Раз, два, три, чотири, п'ять вуликів, шостий вулик. Перший маточник. Все ж таки тягнуть. Ну як все ж таки. Сімейка не дуже, слабенька. От, але маточник вже тягне. Щоб меду не було. Є, щось трохи наношують. Наношують непогано. От, але вже є другий. Ще двойка.
Да.
От.
Так, підзнімав, підзнімав. Є.
Двоєчка є. Що нам з ним робити?
Чекати і потім їх забирати. Забирати.
А я думаю, може би ми фіганули однорамочний відводок.
А воно нам треба.
Ой, нам того року багато чого треба. Лазити по дереві і чекати, коли полетять рої, теж не в прикол.
Але самі за то розділяться. <laughs> А ось третій.
Ні, то ні. Так, є одна рамка з маткою. От маточка у нас є, от. Можете глянути, бачиш?
Я щось трошки погано бачу.
Ні, ні, дві яка.
Є, зазнято.
Гарненька. Так, матка сіє, все нормально. На тиху заміну не похоже ще від минулого року. Певне, з весни. На тиху заміну не похоже, але маточники є. Що робити? Не знаю. Зараз записуємо даний вулик, а тоді вже будемо дивитися. Маточники ще не чорні, не на виході, тільки, напевно, затягнуті. Так, тут печатка. Ще декілька часу, пару днів у нас час є. А тоді вже подивимося, може, заберемо ту рамку. Матка залишилась на попередній. Дотрусимо бджоли з іншого вулика. Зробимо одноматочниковий відводок. Матка облітається і буде новий вулик. Ну, таке, спішити ми не будемо. В принципі, я і не хочу спішити. От, цього року ми вже не будемо йшли на масштабний розвиток, як минулого року. Так більш-менш помалесенько, помалесенько будемо оглядали кожен вулик і будемо переглядали, що нам робити і як робити далі. Ну от, в принципі, такий момент. Я думаю, що зараз ще наступні вулики ми переглянемо. Якщо буде в сильніших сім'ях така сама картина, відводки ми зробимо. На даному етапі, в даному вулику цього робити ми не будемо. Все, всім до побачення, буде щось цікаве, будемо знімали, будемо показувати.